Зелену красуню Інна та Олександр вибирають ретельно. Цьогоріч купують завчасно, до Різдва. Кажуть, в домі має бути обов'язково жива ялинка.
Батьки завжди ставили живу ялинку, через то і в нас якось.
Ну, в неї запах є свій, є якась атмосфера в хаті створюється, вона нагрівається, починає пахнути. Ну, якось Новий рік, має бути свято.
На площі біля ринку ялинки, сосни різних сортів. Вибір великий на будь-який смак та кишеню. І обов'язково з легальним маркуванням, бо вирощені для реалізації. Це ялиця схрещена з блакитною ялинкою. Вона привезена із-за кордону. Дорожча за вітчизняні, втім не обсипається, бо більш стійка до тепла, запевняють продавці.
Буває, жартуємо, кажемо, до восьмого березня. І насправді так є. Дві-три недільки проходить, приймає вигляд штучної ялинки.
А ці хвойні красуні вінницькі.
Ця сосна йде з Гайсина, є питомник, де спеціально вирощують для реалізації сосну. І так само ялинка. А ялиночка це вже йде тут Бірський лісгосп, в них теж там є плантація.
Ціна ялинок та сосен від двохсот п'ятдесяти до восьмисот гривень, залежно від висоти, пишності та діаметру голок. У попиті ялинки. Аби вони простояли довше, продавці радять, як за ними доглядати.
Беруть відеречко, засипають пісочком, поливають водичкою і на стовбурі знизу кору чуть підтесують, щоб вона тягнула в себе влагу. Витягнути влагу, би довше стояла. І більш-менш, щоб там хоча б так від батареї, ну, два метри, щоб на ній тепло менше падало.
Купують і новорічні іграшки. Поруч розмістили ятки з ялинковими прикрасами. Діятимуть новорічні базари до тридцять першого грудня.